двадцять п'ятого жовтня у світі відзначають Міжнародний день боротьби жінок за мир. В цей день вітають тих, хто робить все можливе, щоб не проливалася кров, щоб у матерів не було страху за життя своїх дітей. Волонтер Ірина Бойко, як ніхто інший, знає ціну мирного життя. дев'яносто дев'ять днів жінка знаходилася в полоні у терористів. У пастку вона потрапила, коли разом з іншими волонтерами відвозила гуманітарну допомогу на Луганщину. Додому Ірина Євгенівна повернулася з підірваним здоров'ям та без фаланги пальця. Її жорстоко катували. Нині вона гостя нашої студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Разом з трьома іншими волонтерами дев'ятнадцятого червня цього року ви поїхали на Луганщину, і мета була відвести гуманітарну допомогу, так, нашим українським десантникам. Ви знали про можливі ризики для вашого життя і здоров'я, про це вас це не зупинило. І вам пощастило вибратися живою з полону. Розкажіть про це.
Насправді пощастило. Як я вибралася з полону, скажу вам, до останньої хвилини я вірила, я вірила, що мене шукають, я вірила, що мене люблять. Я весь час перебування в полоні я відчувала молитву, відчувала тепло тих сердець, тих людей, які мене чекали тут. Коли я з'явилася в Україну, коли ми перетнули кордон, коли ми виїхали з першого ДНРівського блокпоста, ще було тривожно, ще було важко. І я вам не можу передати словами ту радість, те щастя, коли я побачила перших наших полтавських військових, саме полтавських, коли я побачила наш прапор. Це ті хвилини, які, яких я чекала. Я чекала їх так довго.
Недаремно говорять, що до останнього не втрачайте надії, віри. Ви її не втрачали.
Вірте, надійтеся й моліться. Я всі ці, весь час перебування в полоні, з того, з тої хвилини, коли я змогла прийти до свідомості, я молила Господа за Україну. Я молила Господа вберегти Україну. Я молила Господа за мир. І молила, щоб діти, які зараз мають такий досвід, тяжкий, страшний досвід війни, щоб вони його ніколи не знали, щоб інші діти, ті підростаюче покоління, щоб вони ніколи не, не чули вибухів і не чули, як свистить міна.
Ви це пережили на собі.
Щоб оці малесенькі дітки, які от ми привозили діток, І вони бігли, вони бігли між квітами, вони бігли біля обласної ради, а мами лякалися людей в формі. Я не могла тоді їх зрозуміти. Я говорила, ну, ну погляньте, в нас все прекрасно. У нас тут квіти, у нас тут діти, у нас все добре. Я молилася за те, щоб скрізь у всьому світі було добре, щоб не було голодних дітей, щоб не було тих дітей, яким не можна навіть вийти на вулицю гуляти. Тому що невідомо, коли і звідки прилетить той снаряд.
Як вас змінило перебування у полоні ці жахливі три місяці, чи навіть понад три місяці? І це вплинуло якось на ваше світобачення, загалом на ставлення до людей?
Дуже вплинуло. Дуже вплинуло. Я завжди любила людей. Я зараз люблю людей, але зараз я їх люблю ще більше, ніж раніше. І я сама собі пообіцяла, що до останнього подиху я буду боротися за мир, буду боротися за мир в усьому світі. І знаєте, мати Тереза говорила, коли мене запросять на два мітинги, які, які будуть один за мир, а другий проти війни, я обов'язково піду на той, що за мир. І саме тому на ваше запрошення я відповіла згодою.
Те, що з вами сталося, ви намагаєтеся забути весь цей жах чи навчаєтеся жити з цим всім? Як вам це вдається? Ви відчуваєте по собі, що це вас змінило?
А якщо й змінило, то на краще.
Навіть після пережитого, наскільки ви мені розповіли, ви не збираєтеся полишати своєї волонтерської діяльності. Більше того, навіть, навіть ваша донька, вона теж волонтер. І
І моя донька волонтер, і мої друзі, Наташа Талипова, Леся Володькіна, Костіна Наталія, Лук'янчикова Алла. Дуже багато жінок Майдану зараз займаються волонтерською діяльністю. І, ми, і я дуже, дуже я жалію за те, що відбулося, тільки тому, що я не приймала участі і не допомагала нашим рідним хлопцям, які там, які знаходяться в зоні АТО. Ми поїхали саме туди, в цю двадцять п'яту десантну дивізію, тому що зателефонувала мама і попросила відвести передачу для її сина, який знаходився в Зеленопольї.
Ну і ви поїхали.
І ми поїхали, ми поїхали, ми розуміли, ми все розуміли. Ми розуміли, що це ризик, ми розуміли, що ми можемо не повернутися. Але при тому всьому там діти, там, там голодно, там важко. Доставити гуманітарну допомогу не було можливості. Тому ми прийняли рішення з нашою групою їхати.
Я знаю, що ви не лише гуманітарну допомогу відвозили, а й, власне, допомагали місцевим мешканцям перебратися сюди, на мирну частину України, на мирну територію. Розкажіть якийсь конкретний, можливо, випадок, який вам найбільше запам'ятався.
За час нашої діяльності, діяльності нашої групи, ми вивезли багато сімей. Одна з цих сімей з Луганську – це люди впевнені і горді за Україну. Це люди, яким я подарувала прапор, і вони його цілували, і вони його прийняли з, з таким трепетом. Це хлопчик, який говорив: я не хочу говорити, я хочу говорити. Не хочу папа, хочу батько. Це сім'я, в якій троє синів і одна донечка. Зараз вони перебувають тут у нас в Полтавській області. Сестра Лени, мами цієї сім'ї, знаходиться в Луганську. Вона там проводить, ми з нею спілкуємося періодично. Це людина настільки відкритої душі, вона там проводить роботу серед людей, вона там допомагає нашим військовим. Вони збирають там гуманітарку і відвозять військові частини. І ця жінка з Луганську говорить, що нема води, і хай не буде. Нема світла, нема пенсії, і хай не буде до тих пір, поки не зрозуміють, що наша Україна, рідна наша ненька Україна дала для Луганщини, для Донеччини набагато більше, чим хто інший мог дати. Що тільки в Україні Схід може бути щасливим. За скільки років нашого спільного існування ще на початку двохтисячних років ми проводили акції, ми возили іграшки між областями, ми возили концерти. І, крім всього, я ще голова правління обласного благодійного фонду, і тому ми працювали з іншими благодійними фондами. Ми жили однією сім'єю. І дуже боляче, що зараз відбувається такі, такий жах, що страдає, страждає мирне населення, що страждають діти.
Угу.
І ми, матері, ми маємо зробити все для того, щоб наступив мир. Ми маємо молитися і маємо вірити. Ми маємо силу. І сама більша сила – це молитва матері.
Власне, прикро, що деякі політики, зокрема жінки, закликають, мають таку агресивну позицію і, власне, закликають до войовничих якихось дій, до воювати до останньої краплі крові і так далі. Тобто ви як мама, як жінка, як людина, яка пережила таке горе, налаштовані зовсім по-іншому. Ви, це вас не обізлило, ви не розчарувалися?
А я хочу запитати, а та жінка, яка говорить про останню каплю крові, вона свою дитину туди відправила? Вона відчула те, що чує серце матері, якої дитина під кулями. В мене гордість за тих дітей, які люблять свою рідну землю, які готові до останньої краплі стояти. Але кому потрібна ця війна? Навіщо і кому вона потрібна? У мене дуже багато друзів, як в Луганську, в Донецьку, в мене хрещеник в місті Щастя, в місті Димитрів. В мене є людина, якій я допомагала перевестися в інший лікувальний заклад. Він людина, яка потрапила в тяжку ситуацію життєву. У мене дуже багато родичів, які живуть на, на Донеччині. І при тому, при всьому, невже ми вже вороги? Чому ми маємо бути ворогами? Кому це вигідно?
Країна єдина.
Я боролась, борюсь і буду боротись за єдину Україну. Я її дуже люблю. І зрозумійте, в ті хвилини, коли ти розумієш, що ця хвилина може бути остання, ти ох, як сто раз подумаєш перед тим, як подумати.
Ви підтримуєте зв'язок з багатьма волонтерами, не лише з тими, якими, з якими ви безпосередньо співпрацювали раніше і зараз співпрацюєте, взагалі з волонтерами міста. Чи можете ви розповісти якісь конкретні приклади от такої героїчної відданості жінок-волонтерів своїй справі?
Буквально вчора я зустрічалася з Лесією Володькіною, з Надією, голова Машівської райдержадміністрації Юлічка. Вибачте, в мене зараз після тих травм і стресів з пам'яттю зовсім не те, що було раніше. Я прошу вибачення у дівчаток, яких я не пам'ятаю прізвище, але я пам'ятаю їхні очі. Я пам'ятаю їхній патріотизм і їхню любов. Я пам'ятаю, як вчора Надюшка показувала ці фото, як вона мені запропонувала: ну, якщо в тебе буде сила, якщо ти зможеш, будь ласка, може, ти зможеш працювати з нашими військовими пораненими, які є в госпіталі. Звичайно, зможу. Для того, щоб мені це зробити, мені треба ще буквально трішки. Я дуже хочу бути корисною. Я хочу служити своїй рідній вітчизні. І для мене дуже боляче, що ці чотири місяці я не могла робити справу ту, яку я люблю. Але ці чотири місяці, три місяці, вибачте, не чотири, три місяці, вони, вони були мені необхідні для того, щоб зрозуміти, що нема нічого в світі ріднішого і дорожчого за мир. Тому що тільки під мирним небом сміються діти. Тільки під мирним небом народжуються діти. І тільки під ясним мирним небом можна знайти своє щастя.
Власне, про пропозицію, яку вам зробили, допомагати у психологічному плані бійцям, які зараз перебувають в нашому полтавському військовому госпіталі, ви погодилися, так?
Звичайно, погодилася. Звичайно, погодилася. Я прикладаю максимум зусиль для того, щоб мені як можна швидше пройти реабілітацію, зібратися з силами, з духом. Ні, не з духом. З духом я вже зібралася. Я дуже вдячна тим, хто мене зустрів. Я дуже вдячна тим, хто мене чекав. Я всім говорила, просто ви умели ждать, як ніхто другой. Я, я дуже люблю свою Полтаву, але також я люблю свою Україну. Я люблю кожного із, із тих, кому потрібна допомога. І тому, а чи є час думати про те, що іде в тебе? По-моєму, вже пора збиратися.
Йти допомагати. Хоч тим, чим я можу допомогти. Я розумію, що я вже не поїду. З тими проблемами з здоров'ям, які є, я вже не поїду далеко. Але не обов'язково їхати в зону АТО для того, щоб максимум зробити для миру.
Вашої допомоги, власне, потребують тут, ви потрібні. Ви можете допомогти навіть тим самим бійцям, які зараз в госпіталі.
От для цього я й збираюся з силами.
Пані Ірина, наостанок, як людина, яка не втратила віри, не втратила надії, яка не впала у відчай, що ви можете порадити матерям, зокрема, які от зараз, можливо, на тій грані, коли вони втрачають будь-які віри в найкраще, які у відчаї?
Відчай – це також гріх. І на все свята Господня воля. І Господь чує кожну нашу молитву. Збираємося і молімося.
Спасибі вам, що, незважаючи на пережите, на затребуваність ту, яка зараз існує у вас як у волонтері, і знайшли час, завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні в нас був особливий гість. Це Ірина Бойко. Вона перебувала у полоні у терористів понад три місяці. Ну а зараз не полишає своєї волонтерської діяльності. Спасибі вам.
На все добре.